Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів.
Спровокована Коліївщиною чергова російсько-турецька війна завершилась на користь Російської імперії. Запорозьке козацтво, що воювало на боці Росії, сподівалось на нагороди та щедрі дарунки від імператриці Катерини ІІ. Але очікування милості від москалів були марними. Навесні 1775 року під час переходу з Дунаю на Волгу для придушення повстання під керівництвом Омеляна Пугача російське військо отримало наказ про ліквідацію та анексію Вольностей Війська Запорозького, останньої козацької автономії на півдні України. 15 червня 1775 року війська під командуванням генерала Петра Текелія та генерала Федора Чорби оточили столицю Вольностей Війська Запорозького Низового Нову Січ і вже наступного дня здобули її. За наказом Текелія Січ було повністю зруйновано. Цінне майно та козацькі архіви були вивезено до Петербурга. Козацьку старшину та кошового отамана Петра Калнишевського звинуватили у зраді та засудили до каторги. 14 серпня імператриця Катерина ІІ видала спеціальний маніфест, який офіційно сповіщав про причини ліквідації Січі. У цьому документі козацьку лицарську Січ звинувачено у намірах розірвати залежність від престолу та проголосити область абсолютно незалежно під своїм власним управлінням.
Ліквідація козацьких автономій була одним із головних пріоритетів імператриці Катерини ІІ з часу її сходження на престол. 1764 року вона ліквідувала Гетьманщину. Наступного року полково-сотенний устрій на Слобожанщині. Ліквідацію вольностей Війська Запорозького низового трошки відтермінувала Коліївщина та війна з османами. Проте планів Катерини ІІ вони змінити не могли.
Землі вольностей Війська Запорозького Низового після ліквідації полково-сотенного устрою увійшли до складу Новоросійської та Азовської губерній. Близько 5 тисяч запорожців, які відмовились від російського підданства, переселилися в гирло Дунаю і заснували там Задунайську Січ. Османський султан видав козакам клейноди, булаву, бунчук, печатку та висвячену Константинопольським патріархом корогву. Задунайці впродовж півстоліття воювали проти росіян на боці Османської імперії. Частина запорожців, що залишилися в підданстві Російської імперії, утворили Вірне, згодом Чорноморське, козацьке військо, яке згодом переселилось на Кубань. Також було сформовано військо поселенське, нововербований козацький та 6 пікінерних полків. 5 грудня 2020 року 27-й реактивній артилерійській бригаді сухопутних військ Збройних сил України присвоєно почесне найменування імені кошового отамана Петра Калнишевського.